Добре, відкривай. Почекай, відкривай. Почекай, тихо, щоб ти чув.
Давай, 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 давай. Діо, стачить. Добре? Стачить. Діо, стачить. Діончик, що ти п'єш? Що ти п'єш? Покажи мені сюди. Дай мені сюди. Діон, що ти п'єш? Діон, що ти п'єш? Дай сюди. Сюди, кажу, дай. Дай сюди.
Колаген.
Дай колаген сюди. Дай булі.
Хоч трошки.
Трошки дай хоч. Що ти всю бутилочку випив? Ти випив всю бутилочку? Покажи, скільки ти випив. Добрий?
Ну,
Я в шоці.